Омега-3 – найбільш переоцінена добавка, яка просто не працює. Але чомусь навколо неї існує цілий культ. Згідно старих досліджень, показувало, що омега-3 мало чи не панацея від усіх хвороб. Але це насправді не так. Нові дослідження, надруковані у журналі The New England Journal of Medicine, показують, що профілактична активність і користь омега-3 сильно перебільшена. Ви не отримаєте ніяких там захисту від серцево-судинних захворювань, чи запалень, чи ще чогось там. Часто омега-3 може навіть і нашкодити. Але я не буду її демонізувати, ні в якому разі. Омега-3 працює, якщо у вас є діагностований дефіцит або є серцево-судинні захворювання. Тому не потрібно вживати її для профілактики. Потрібно обирати правильну омегу і робити тільки це тоді, якщо це справді потрібно, а не просто так. Напишіть в коментарях, а ви вірите в користь омега-3 і в цей міф, що вона панацея від усіх хвороб?